Вітаю на уроці української мови. Сьогодні в нас урок повторення навчального матеріалу за рік. Роздивись уважно малюнок, постав відео на паузу і склади текст за малюнком. Мій навчальний рік. Як це було? В зошиті записуємо число, класна робота. Склади і запиши речення з записаними словами. Освіта, знання. Прочитай, познач кінець кожного речення зниженням голосу і паузою. Пригадай. Добери до тексту заголовок. Найвеселіший місяць – травень. На різні голоси славлять весну дрозди, коноплянки, щиглики. А он здалеку озвалася іволга. Десь закувала зозуля, та й найгучніший голос у соловейка. Його чути і в садах, і в гаях, і в парках. Запиши текст, позначаючи на письмі початок і кінець кожного речення. Підкресли слова, назви птахів. Розкажи, що ти знаєш про цих птахів. Поміркуй, подумай. А знаєш ти багато. Прочитай текст, добери до нього заголовок. Хмаринки пливуть у небесній блакиті. Он схожа на білу троянду. Ота, як корабель із вітрилами. А на далекому обрії, наче рожеве дерево летить над землею. Махає дивним віттям, рідну землю вітає. Назви дієслова, використані в тексті. Запиши дієслова в абетковій послідовності. Постав наголос у словах. Прочитай уважно розмову Сашка і Тетянки. Продовж цю розмову усно.
Сашко каже: спробуй переробити текст так, щоб у ньому йшлося про вечір. Настав ранок, зійшло сонечко, заспівали пташки, і ліс ожив. Тетянка відповідає: це легке завдання, треба замінити по одному слову в реченнях. А чи так це? Спробуй, перероби текст, продовжи цей діалог. Продовжуємо працювати, але вже у друкованому зошиті. п'ятдесят сьома сторінка, сто дев'ята вправа. Прочитай вірш Марії Павленко-Кравченко, доповнюючи його словами з довідки. Давай спочатку прочитаємо слова у довідці. Струмки, пелюстки, ручайки, річки. А тепер читаємо вірш і добираємо слова з довідки. Квітне дощ, неначе квітка, позвисали пелюстки, а хмаринка, мов лебідка, заглядає у струмки. Я дала вам, каже, волю, голосисті ручайки, а тепер дарую долю, перетворюю в річки. Запиши ці слова в вірш. Продовжуємо працювати у друкованому зошиті. сто десята вправа. Прочитай прислів'я про дружбу та поясни їх зміст. У дружбі наша сила, птах сильний крилами, а людина друзями. Дерево міцне корінням, а людина дружбою. Дружба народів гору скарбів створить. Підкресли наголошені склади в усіх словах третього прислів'я. Дерево міцне, корінням, людина, дружбою. А тепер побудуй звукову схему дієслово «створить». Дякую за увагу і працю. До зустрічі!